Сьогодні вже офіційно військове командування повідомило про виведення українського гарнізону з Вугледару. Хочеться зрозуміти, яка ваша думка, як це вплине на лінію фронту?
На лінію фронту тут питання двояке. Чому? Тому що, по-перше, само по собі захоплення Вугледару, воно не впливає на лінію оборони, яка знаходиться на північ від Вугледара. Тобто це не є проривом лінії оборони, рубежів і так далі, і таке інше. А лінія оборони між Новоукраїнкою та Богоявленкою, вона як була, так і залишається. Але в перспективі саме Вугледар був тим містом, який заважав росіянам відновити сполучання, залізничне сполучання між Сходом та Півднем через Волноваху. І Волноваха, і ця залізнична колія, вони знаходились під вогневим контролем Сил оборони України. Захоплення Вугледара дозволяє росіянам через деякий час, знову ж таки, в перспективі відновити це сполучання і вже залізницею забезпечувати південне угруповання саме зі Сходу.
Чи можемо ми зберегти якимось чином цей вогневий контроль над потенційно відбудованою залізницею? Дальність нашої артилерії дозволить це робити чи ні?
Зараз ми можемо говорити щодо ураження цієї залізниці та безпосередньо самого міста Волноваха, відповідно, як транспортного вузла, виключно далекобійними засобами ураження. Можемо ще говорити про М142 «Хаймарс», безумовно, використання цих реактивних снарядів, але переважно поступово ми змушені будемо використовувати більш далекобійну зброю для того, щоб контролювати саме цей вузол.
Пане Олександре, а на вашу думку, завдяки чому росіянам вдалося захопити таки Вугледар? Тому що багато місяців тривала його ефективна оборона, там достатньо рівнинна місцевість, і всі рухи росіян при попередніх спробах захоплення Вугледару, вони наражалися на жорстку відповідь нашої артилерії, не тільки артилерії. То що стало для росіян вирішальним фактором того, що вони змогли таки зайти у місто?
Багато моментів, про які можна говорити, але основним домінуючим моментом було те, з чого ми розпочинали нашу з вами бесіду. Це каби, використання кабів. В останні дні взагалі Вугледар знищувався в такою кількістю кабів, які ніколи не використовувались по місту. Тобто навіть кількість кабів, які використовувалися тільки по Вугледару, вона перевищувала кількість, яка використовувалась по всьому Покровсько-Кураховському напрямку і деяких інших загально. І таким самим чином вони проривали наші рубежі і лінії оборони до Вугледару, коли рухались безпосередньо в напрямку до міста з східного напрямку.
Будь-яка позиція, будь-яка лінія оборони може бути вскрита, якщо її постійно, методично знищувати коригованими авіаційними бомбами. І захисники повинні будуть відійти з цієї позиції. Так вони і просунулись до Вугледару, так вони мали успіх в просуванні в самому місті, знищуючи його покроково.
Ну, але фактично, що зараз, за вашими даними, залишається від Вугледару? Тобто це точка на карті, чи все-таки там є ще щось, що росіяни можуть використовувати як населений пункт?
Як населений пункт вони не зможуть від слова взагалі це використовувати. Але для розміщення особового складу, для розміщення своїх підрозділів, так, вони будуть мати можливість там розміщувати відповідно там якісь пункти управління. Отже, Вугледар може частково бути перетворений в такий майданчик для наступних наступальних дій вже в напрямку Новоукраїнки та Богоявленки.
І тоді останнє запитання, у нас ще залишається буквально 1,5 хвилини. Хотів поцікавитися вашою думкою з приводу активізації росіян на Запорізькому напрямку. Все частіше звідти доходять і новини про те, що росіяни збільшують кількість штурмів саме на Запорізькому напрямку, а накладаючи це на інформацію про спроби ударів і, на жаль, час від часу ефективних ударів кабами навіть по самому місту Запоріжжя, це наштовхує на думку, що росіяни можуть спробувати і там активізуватися. У них є ресурси для цього?
Якщо ми говоримо про сам наступ на Запоріжжя, то ні, такого ресурсу в них нема достатньої кількості. Удари по Запоріжжю – це в першу чергу терористичні акти, це військові злочини. Але це не передвісник наступальної кампанії. Що вони будуть намагатися зробити? Це до кінця року зрізати Роботинський виступ в першу чергу і відкрити Оріхівський напрямок. А в другу чергу це, базуючись в районі Полог, вони будуть намагатися інтенсифікувати напрямок на Гуляйполе. Тобто ось це для них є основними пріоритетами на цей рік. Про наступ на саме Запоріжжя не йде мови.